Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Mil-Dot FM. Як ви вже побачили, темою цього відео буде способи зменшення теплової сигнатури за допомогою підручних засобів. Трішки поділюсь своїм досвідом щодо облаштування позицій для секрету чи спостережного пункту. Розглянемо певні міфи, які я особисто перевіряв, тому, думаю, буде трішки цікаво. Але перш ніж ми почнемо розглядати відео, хочу зауважити, що вже вийшов патч нашої спільноти. Трішки згодом додам відео, як правильно користуватись, тому всі бажаючі можуть десь там розміщу посилання на інстаграм-канал, написати мені в інстаграм свої дані, та я відправлю. Давайте тепер більш детально розповім про ці патчі швиденько. По-перше, їх є два варіанти на 338 калібр та на 308. В принципі, вони нічим не відрізняються, лише тим, що будуть різні поправки. Прикольна форма, QR-код з посиланням на канал. Цей патч 308 калібр, куля 175 грейн, температура 0, тиск 1013. Поправки, які ми бачимо від 300 метрів до 800, це на 308 калібр. Ми бачимо поправки саме на деривацію. Все. Тут так само, лише ви маєте пам'ятати, що тут у нас від 500 метрів до 1000. Так само поправки на деривацію, все є, все чудово. Крок відстані по 50 метрів. 500, 550, 600, 650, 700 і так далі. Тут так само 300, 350, 400, 450. На цьому етапі в пришвидшеній зйомці ми бачимо зміну теплової сигнатури людини на протязі 15 хвилин, яка може бути вкрита вубі, пончо чи ковдрою. Початок дослідження та кінець. Тут ви бачите маскувальну сітку, яка прикрита листям. Як можна помітити, результат не дуже. Також зверніть увагу на металеві двері позаду. Тонкий метал має здатність відбивати тепло. Звичайний карімат чудово приховує теплову сигнатуру, але як окремий елемент є дуже помітним в навколишньому середовищі. І ще один важливий факт. Якщо ви збираєтесь використовувати карімат у вигляді маскувального екрану, то бажано, щоб ваш карімат набрав температуру навколишнього середовища.
В цьому варіанті ми взяли вубі та розтягнули його. Воно чудово маскує вашу позицію вдень від оптичних приладів, так і від тепловізора, якщо ви дотримуєтесь відстані 10-15 см між тепловим джерелом та цією ковдрою. Так виглядає ваша теплова сигнатура, яка не використовує засоби маскування. Отже, зараз вам було продемонстровано способи пониження вашої теплової сигнатури. Воно буде більше використовуватись на стаціонарних позиціях, але ціль відео та, щоб люди, які щойно прийшли до лав військ, які боронять нашу країну, щоб було менше втрат та смертностей. Тому, якщо ви будете розуміти, як вас бачить ваш ворог, то ви зможете передбачати ваші помилки. Зараз я вам розкажу приклад, як більш вірно сконструювати собі СПшку чи там якусь позицію, неважливо. Це буде не стаціонарна позиція, якщо вам доведеться бути в лісі, там, чи може ця інформація якось знадобиться вам, то ви її зможете перекрутити по-інакшому. Всі знають оці спальні мішки, це американські мішки. Вони такі сіренькі продаються. В чому їх перевага? В комплекті, хто купляв, йде отакий гортексний чохол, який запобігає потраплянню вологи до вас, до вашого мішку. Вам комфортніше спати, та ще він досить таки добре ізолює тепло та не дозволяє вашому теплу так сильно випромінюватись. Це було в порівнянні з звичайними спальними мішками, тобто оце класна тема. І ще, коли ви будете натягувати пончо над собою, то намагайтесь натягнути його якомога нижче до землі. Якщо ви спите на рівні, там, ваш силует над рівнем землі виступає там на 20 см, то намагайтесь натягувати ваше пончо так, щоб воно було там до пів метра, метр. Для чого це робиться? Щоб кут спостереження дрону, якщо ви будете знаходитись тут і ваше пончо буде тут, то дрон зможе вас побачити. І це ми якщо говоримо за тепловізор чи навіть звичайну відеокамеру. Якщо ви опустите ваш дах нижче, то йому буде важче вас розпізнати. Ви побачите фотографії, сподіваюсь, вам буде досить таки більш зрозуміло. Отже, йдемо далі.
Тепер давайте проговоримо всі міфи та легенди, які склались навколо тепловізорів. Що ви маєте знати? Перше, тепловізор не бачить крізь скло. По-друге, ніякі димові гранати не заважають тепловізору. Тобто не використовуйте дими вночі, коли чуєте, що літає тепловий дрон. Воно не допоможе. І нарешті третє, якщо у вас є можливість заходити на позицію під час дощу, снігу чи туману, то краще це робити в цей період, оскільки всі ці фактори досить таки погано впливають на видимість снайпера. Неважливо, коли він буде працювати вдень чи вночі, в нього буде тепловізор чи оптичний приціл. Всі ці фактори погано впливають на його видимість. Тому це зможе певним чином зберегти чиєсь життя. На цьому все, друзі. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте ці відео. Гадаю, що вони стануть для вас більш корисними та певною мірою наближать нашу перемогу. До побачення.